Чим більш ледачі ви в цих 9 речах у старості, тим щасливішими будете. Чи задумувалися ви, що щастя в старості – це не про невпинну активність, а про вміння бути ледачим там, де це справді має значення? Нам часто кажуть, що потрібно більше робити, досягати, контролювати, особливо з віком. Але що, якщо секрет зовсім в іншому? У цьому відео для каналу «Час жити мудро» ми поділимося 9 речами, у яких лінь у старості не лише припустима, а й робить вас щасливішими. Це уроки, підкріплені психологією та життєвою мудрістю. Ви дізнаєтеся, як відпустити зайве та насолоджуватися кожним днем. А щоб не пропустити нові секрети щасливого життя, підпишіться на канал, це займе лише секунду. Старість часто сприймають як час, коли треба чіплятися за молодість, бігати до лікарів, стежити за кожним кроком чи угоджати всім навколо. Але дослідження та досвід показують, люди, які вміють бути ледачими в правильних речах, живуть довше і почуваються краще. Лінь тут не про апатію, а про свідомий вибір не витрачати енергію на те, що не приносить радості. Давайте розберемо 9 таких речей. Кожен пункт – це крок до того, щоб ваша старість стала часом спокою, а не боротьби. Перше. Будьте лениві в гонитві за ідеальним здоров'ям. Ми часто думаємо, що в старості потрібно контролювати кожен аспект здоров'я, нескінченні аналізи, дієти, вітаміни. Але правда в тому, що одержимість здоров'ям іноді забирає більше, ніж дає. Психологи зазначають, люди, які приймають старіння як природний процес і не ганяються за кожним новим суперфудом, менше тривожаться і живуть щасливіше. Це не означає ігнорувати лікарів, а радше не перетворювати життя на медичний марафон. Як це зробити? Перестаньте гуглити кожну дрібницю і сліпо слідувати всім порадам з інтернету. Їжте те, що любите, у розумних межах. Рухайтеся так, як вам комфортно, і довіряйте своєму тілу. Якщо почуваєтеся добре, не шукайте проблем там, де їх немає. Лінь у цій гонитві звільняє час для радощів, прогулянок із внуками чи чашки чаю на заході сонця. Щастя не в ідеальних показниках, а в спокої. Друге. Будьте лениві в прибиранні до блиску. Ви помічали, як деякі люди в старості витрачають години, щоб дім сяяв. Кожна пилинка – ворог, кожна річ має бути на своєму місці. Але ось парадокс: дослідження показують, що ті, хто розслабляються в цьому питанні, почуваються вільнішими. Ідеальний порядок – це ілюзія контролю, а лінь у прибиранні – це дозвіл собі жити, а не обслуговувати дім. Як це працює?
Прибирайте лише те, що дійсно заважає, а решту залиште як є, брудна тарілка в раковині чи легкий безлад – не трагедія. Нехай ваш дім буде живим, а не музеєм. Лінь тут – не недбалість, а вибір – провести годину з книгою замість швабри. У старості щастя у моментах, а не в стерильності. Третє. Будьте ледачі в суперечках і доведенні правоти. З віком ми часто хочемо, щоб нас почули, щоб нашу правоту визнали. Але суперечки – це марнування енергії, яка в старості стає безцінною. Психологи кажуть, люди, які лінуються доводити свою точку зору, рідше відчувають стрес і зберігають душевний спокій. Ви не стаєте слабшими, ви стаєте мудрішими. Як припинити? Наступного разу, коли хтось почне сперечатися, просто усміхніться і скажіть: може, ти й правий. Це не здача позицій, а лінь у порожній боротьбі. Нехай інші витрачають сили на доведення. Ви збережете свої для того, що вам дороге. Щастя в старості, у тиші, а не в перемозі в кожній розмові. Четверте. Будьте лениві догоджені всім. Ви все життя намагалися бути хорошими для інших, для дітей, друзів, сусідів. Але в старості догоджати всім означає втрачати себе. Дослідження показують, ті, хто лінуються бути зручними, почуваються вільнішими і щасливішими. Це не егоїзм, а право на власні бажання. Спробуйте так, якщо не хочете йти на зустріч чи пекти пиріг для гостей, скажіть: ні, сьогодні я відпочиваю. Без пояснень. Лінь у догоджанні – це турбота про себе. Ви не зобов'язані всім подобатися, і в старості це стає особливо очевидним. Щастя у виборі себе, а не чужих очікувань. П'яте. Будьте лениві в соціальних мережах. Соціальні мережі затягують, нескінченні фото, новини, порівняння. У старості це може стати пасткою. Ви витрачаєте години, дивлячись на чужі життя, замість того, щоб жити своїм. Психологи зазначають, люди, які лінуються гортати стрічку, менше заздрять і більше насолоджуються реальністю. Що робити? Обмежте час у телефоні до 20 хвилин на день або взагалі видаліть додатки. Нехай новини доходять до вас через розмови, а не екран. Лінь у цьому – це повернення до справжнього, до запаху дощу, сміху близьких, тиші. У старості щастя у тому, що поруч, а не у віртуальному світі. Шосте. Будьте лениві в плануванні кожного дня. З віком ми часто намагаємося тримати все під контролем, розклад, зустрічі, справи. Але життя в старості – це не календар, а плин.
Дослідження показують, ті, хто лінується планувати кожну годину, менше тривожаться і більше насолоджуються спонтанністю. Постійний контроль краде радість, а лінь у цьому повертає свободу. Як застосувати? Перестаньте заповнювати день завданнями. Залиште місце для нічого не роблення. Посидіти на лавці, послухати птахів, просто помріяти. Якщо плани зриваються, не переживайте. Скажіть собі, і так добре. Лінь у плануванні – це не хаос, а довіра до життя. Щастя в старості у тому, щоб бути, а не встигати. Сьоме. Будьте лениві в триманні старих обід. Тримати обіди та кривди – це як носити важкий рюкзак. Вони тягнуть назад і забирають сили. У старості багато хто чіпляється за минулі сварки, думаючи, що це важливо. Але психологи кажуть, ті, хто лінуються копатися в образах, живуть легше і довше. Прощення – це не слабкість, а лінь у боротьбі з тим, що не змінити. Спробуйте так, згадайте людину, яка вас образила, і скажіть собі, я відпускаю це, мені це більше не потрібно. Не треба дзвонити чи миритися, просто зніміть цей тягар із душі. Лінь в образах – це подарунок собі. Ви звільняєте місце для спокою. Щастя в старості – у легкому серці, а не в старих рахунках. Восьме. Будьте лениві в гонитві за модою. З віком нас можуть затягувати в пастку, одягатися по-молодіжному, фарбувати волосся, ховати зморшки. Але дослідження показують, люди, які лінуються слідувати трендам і приймають себе такими, як є, почуваються впевненіше і щасливіше. Старість – це не про зовнішній блиск, а про внутрішнє світло. Що робити? Носіть те, що зручно, а не те, що модно. Якщо вам подобається ваш старий свер чи зношені кросівки, це ваш стиль. Лінь у гонитві за зовнішністю – це прийняття себе. Нехай молодь біжить за новинками, а ви насолоджуєтеся тим, що вже ваше. Щастя в старості у комфорті, а не в дзеркалі. 9. Будьте лениві в жалощах про минуле. Якби я вчинив інакше, чому я не спробував? Ці думки можуть отруювати старість. Але жалощі – це енергія, витрачена намарно. Психологи кажуть, ті, хто лінуються озиратися назад, живуть сьогоденням і почуваються задоволенішими. Минуле пішло, і лінь в його аналізі – це мудрість. Як відпустити? Коли приходять жалощі, скажіть собі, це було тоді, а я тут. Зосередьтеся на тому, що є сьогодні: чашка кави, теплий день, усмішка онука.
Лінь у жалощах – це не байдужість, а вибір жити зараз. Щастя в старості у моменті, а не в тому, що могло б бути. Висновок: філософія мудрої ліні. 9 речей, у яких лінь робить вас щасливішими, це не випадковий список, а філософія. Не гнатися за здоров'ям, а довіряти собі. Не прибирати до блиску, а цінувати затишок. Не сперечатися, а зберігати спокій. Не догоджати, а обирати себе. Не гортати соцмережі, а жити реальністю. Не планувати, а насолоджуватися спонтанністю. Не тримати образи, а відпускати їх. Не слідувати моді, а бути собою. І не жаліти, а приймати. Це не про безвідповідальність, а про те, щоб витрачати енергію на те, що зігріває душу. Уявіть, ви більше не біжите за чужими очікуваннями, не мучите себе минулим, не боїтеся бути неідеальними. Ви сидите в улюбленому кріслі, пиєте чай, дивитеся на захід сонця, і вам достатньо. Це не лінь у поганому сенсі, а мудрість. Ви знаєте, що важливо, а що можна залишити. Старість стає не кінцем, а часом, коли ви нарешті вільні. Спробуйте один пункт уже сьогодні, пропустіть прибирання, скажіть «ні» або просто посидьте в тиші. Ви відчуєте, як щастя приходить саме. Ці 9 уроків – не правила, а запрошення. Лінь у старості – це не відмова від життя, а його спрощення. Ви не мусите бути вічно молодими, вічно зайнятими, вічно ідеальними. Ви можете бути собою, і цього досить. А як щодо вас? У чому ви готові стати ледачішими? Що з цього списку відгукнулося? Напишіть у коментарях, ваші думки надихають інших. І не забудьте підписатися на канал «Час жити мудро», щоб не пропустити нові уроки щастя. Дякуємо за перегляд, до зустрічі в наступному відео.